Вітаємо вас на каналі «Світ проти катаклізм». Вночі 28 лютого в Греції зіткнулись два потяги. За останніми даними загинуло 32 особи та 85 отримали поранення. Причина смертоносної залізничної аварії поки що невідома. Пасажирський поїзд, що прямував з Афін, на високій швидкості зіткнувся з вантажним поїздом неподалік міста Лариса в центральній Греції. Перші чотири вагони пасажирського поїзду зійшли з рейок внаслідок аварії, а перші два вагони, які спалахнули, були майже повністю знищені. Вони їхали на великій швидкості, і один машиніст не знав, що наближається інший, сказав губернатор. За інформацією з місцевих ЗМІ, в пасажирському поїзду було близько 350 осіб. Ми співчуваємо кожному, хто постраждав в цій страшній аварії. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх новин.